Притоплюйте за NAVI, пам'ятайте, що це команда, яка може все, що завгодно виграти і програти, тож до кінця не буде відомо, хто тут у нас буде переможцем.
Бо тим часом разом з бітом рухається по лонгу. Радше за все, закінчення під Б не буде, і це гарна новина для вболівальників NAVI.
Ти знаєш, тут поки що треба взагалі кудись дійти, тому що у NAVI вже два мінуси. Іме, правда, розмінює все ж таки по Торші. І мені здається, звідси NAVI можуть піти куди завгодно. Зараз ми дізнаємося. Сьюї полетів тут Молотов, він нічого не встигає зробити, іме його забирає, ще й по Бролану.
Оу.
Мінус 80, і NAVI залишаються 3 в 2 з постановкою бомби. Це просто ідеальна ситуація, враховуючи такий жахливий початок.
Ну і спостерігається сигнатура Блейда, він полюбляє пізні таймінги і NAVI доводять нам, що здатні подібним грати. Головне зараз не програвати свої перестрілки. Іме взяв на себе, можливо, надто багато ініціативи, та коштувало життя йому. Буде важкувато. Причому на NAVI вже витратили три смоки, а протягом лише там скільки 30 секунд з початку раунду пройшло. Тому зараз під великим питанням цей раунд.
Джель не встигає другий раунд поспіль нічого зробити. Торши перестрілює біта, тут Джимхат на Б. І Ксершен спромутився, але його забирають. Ще й мінус Джимхат. Іме залишається 1-8 хп. Треба спробувати засейвити. Треба. І тежці може зараз якусь інформацію дати, бо Джимхат вже повертається на позицію у вікно і поки що побачимо, як він настріляє. Він знов забирає Джеля. Джель взагалі не встигає нічого тут зробити. Торши забирає Алексі в мідлі. Зершин тут настрілює, але тут нікого немає. Ну і ситуація 3 в 4. Цей retake можливий, хоч і складний. Шанси є у обох команд.
Не залишається смоків. Свій єдиний вони зараз витратили. Я навіть не знаю навіщо, можливо, просто помилилися, щоб відкинути свій смок перед тежкою. Десь половина часу таймера вже позаду. Іме буде відігравати проти тежки, але в найбільш відповідальний момент він просто розвертається, промахується і Вандерфул. І зараз цей retake все ближче і ближче для того, щоб MOUZ його здійснило. Однак час починає на них тиснути. Фраг від Ксершена, Вандерфул залишається в клатчі. Вибухівка все ж таки буде роздеф'южений. Це четвертий раунд.
Можливо, все ж таки і на А, та на short, здається, тут рухаються гравці NAVI.
Шорт підуть.
Інформації по позиціях майже ніякої немає. Біт весь цей час сидить там в ямі, на лонгу мінус Торши. Іме чітко відпрацьовує.
Так, розкид мідла. Тим часом, ну, єдиний, хто залишається на сайті, а наразі це Сьюї, і розуміння, де він відіграє, вже є. Тут головне, щоб шорт якось вийшов, поки що туди накидується Молік. Сьюї приймає першого, розуміє важливість перестрілки проти другого гравця, смок його закриває, він витягує час, а тут 8-7 секунд. NAVI і їхній раунд під великим питанням. Джимхаджі приходить на допомогу, ну і той незручний момент.
Економіки достатньо ще на декілька раундів. Ми знаємо, що MOUZ можуть там і на еко-раундах відігравати доволі непогано. Торши не, а влучає по Джелю, все ж таки хаєшку накидає, там демеджа дуже багато проходить. Торши вже створив купу проблем для цього виходу NAVI, забирає ще одного гравця Ну і тут просто вже в спину виходить Сью і...
Дуже важкий початок, якось як з пістолетного раунду не пішло, як віддали раунд меншість, так і все. Так і все. Вирішив Торші трішечки подарунків подарувати гравцям команди NAVI. Затис по мідлу, на нього очікувала ситуація 5-4, навіть 4 в 3. Біта випускають зараз під флешки на ло.
Звісно, тут Бролан в очікуванні ім'я з Вандерфулом. Його забирають, але Кзершен одразу підстраховує. Вандерфул в цьому раунді величезний impact просто вносить. Ну і Джимхат в ситуації 1 в 3. Ситуація вкрай складна.
Вандерфул, який красунчик, який як поталанило в певному сенсі NAVI, що Бролан не зробив жодного фрагу.
Інформація продовжує збиратися. Правда, там вже Бролан доволі глибоко пройшов по лонгу. І мінус Торші.
Оп.
Друга помилка за два раунди від угорського снайпера. Ну а NAVI, здається, з таким смоком можуть і на Б зараз спробувати піти.
І ще один гравець на нижній тежці наразі буде виходити. Ну і питання, як Сьюї впорається з цим виходом. Крізь short він вирішив ініціювати перестрілку, сам вривається крізь цей smoke, однак зробив лише один мінус. Ставка тут на Бролана, від нього потрібний мультикіл, він його не дає, але Джимхат, Ексершн все ще тут. Розміни, і в підсумку ситуація 1 в 1. Валерчика. Ай, вибухівка як далеко, він ніяк не зможе встигнути її підібрати. Все це кінець. Це сьомий раунд для MOUZ. Ай-яй-яй. Хоча знову, як і на попередніх матчах MOUZ, так і зараз ми наче кажемо, що Торші не влучає, стата в нього 10 на 4. Вихід, до речі, контактний на long. Тут нас Бролан, перший фраг, далі має бути розмін від гравця NAVI, але розміну нема. Алексі 0 на 8 стата! Ну як просто не таланить, я не знаю, як не пре гравцям команди NAVI, вони 5 в 3, вони так і не зайняли позицію на лонзі, і вони наразі доволі важко буде відбити short, а тим часом Ксершин вже тисне тежку, і наразі він може зібрати, ну там одну спину принаймні. Так воно, власне, і є.
Опа, Вандерфул і Іме забирають по фрагу. Ситуація 2 в 3. Насправді це дуже непогано. І є варіант вийти якось на Б. Тут по гранатах все ще є, але Джимхат забирає Вандерфула і Іме.
Одна людина, її потрібно розміняти. Тобто ти припускаєш, що вона зробить один фраг, але далі тобі необхідно зробити розмін. Добре, тут 2К раунд, Сюхі дещо я хотів сказати, що він закривається на незручній позиції, на нього тривають, там, знаєш, прямують два суперники, але ну ні, double kill, він виживає, вибивається бомба, до речі, ну і поки що це просто провал.
Це просто провали. При цьому, знаєш, ти дивишся на map veto, там, та для NAVI, ну це просто максимально ідеально все, Dust 2 є у тебе, та, звісно, є Міражик, звісно, є Нюк, ну, здається, все. Забирайте, забирайте всі ваші коронні мапи в цьому сезоні.
На Сьюхі теж спостерігає за шортом, і вже починає розпікувати Торчі! Ну, блисковічна реакція, він переводиться на іме, і таке відчуття, ніби це був простріл, але прострілу не було. Чистий entry, зараз буде розмін. Nice, Вандерфул дочекався Бролана.
Так, і вже MOUZ розуміють, що знов NAVI через short, здається, будуть намагатися пройти. Підходять вже сюди і Зершин, і Джимхат, Сьюї забирає Вандерфула. Може ще й Алексі тут перестріляти. Алексі, треба фраг. Алексі в першій половині 0-9 поки що. Там Торші забирає біта, і Алексі з Джоелем на двох мають 59 хп. Ніде нічого не виходить.
Ну, той момент, коли твій початковий план на гру не спрацював, а далі ти починаєш читатися. Тут вирішила NAVI, ну ось так, побитися на лонзі і знову їх приймає Сьюї. Ну я не знаю, в попередньому раунді він зробив, здається, ледь не triple kill, зараз він зробив double. Ну нічого не вдається, і іноді знову ж таки буває так, що ти пікнув мапу, а мапа не пішла, потрібно це просто забити.
Тому ми вже будемо в набагато кращій формі, ми продовжуємо імпрувитися. І насправді, знаєш, ці слова від Блейда, вони не звучать пустими, тому що ти дійсно бачиш динаміку між грою NAVI і між турнірами. Тут Вандерфул тим часом розміняний, забрав Торши з собою. Ну і у Біта 20 хп залишилося після однієї з перестрілок.
Їм з Алексі пішли тиснути на short, вони знають, що десь тут неподалік має бути суперники, можна скористатися можливістю і його забрати. А може, Джимхат зробить double kill, якимось чином він відчув, що зараз на нього піджимають і просто вщент зруйнував як іме, так і Алексі. Боже, який провал наразі вже має проходити long, закидується глибокий smoke на CT. Джимхат розуміє, що ця перестрілка йому не потрібна і просто ліває до своїх тімейтів, котрі вже незабаром будуть встановлювати бомбу. Ще й закрита від шорта. Ну не знаю, як це вибивати. В біта нема армору, JL 30, 33 хп, це важко.
А тут по факту там майже по одному хіту треба скинутися маузам і... Якісь тільки голови неймовірні можуть врятувати зараз Біта разом з Джелем. Перша була, друга, можливо, ні. MOUZ себе показують. Ну і тут, до речі, варто зазначити, що на World Cup то і групового етапу по факту не було. Тут Джель намагається вийти, забрати Джимхата. Він встигає бити і Біта, і Джеля.
Як?
Все. Хлопці, закривайте, давайте на другу мапу, реально. Ну це просто, це боляче дивитися Джимхату, якого просто там 5 хп вбиває двох, Зершин забирає Вандерфула і... Це не гра, друзі, це пішли вони на другу мапу. Я думаю, така ситуація у нас зараз складається. Поїхали, перший раунд, пістолетка. NAVI починають за захист. Звісно, тут Біт вже готовий на Б-рампі зустрічати своїх суперників.
Ну, він віддає рампу. Цікаво, куди далі свій шлях триматимуть гравці команди MOUZ. Як ми бачимо, вони вдвох все ж таки намагаються затиснути B-plant. А тут же три гравці команди Natus Vincere. Біт поки що відстрілюється. Вандерфул йому допомагає, розміни 3 проти 1. Ну і вже під великим питанням потенціал цього пістолетного раунду. Запускають одного гравця на секрет, ну а решта людей перебуває тут на прикритті спини, тилових позицій. Біт. Ну, позиція, ну нуль шансів її прочитати, тим більше, якщо сам гравець захисту робить на тебе strafe.
А тут стоїть Біт. Біт дуже багато в цій позиції, навіть на цьому турнірі створював хайлайтів, і Торші він пробиває, відступає, не втрачає взагалі зайвих ХП. Сьюї розмінює іме. Ситуація 4 в 4, ще хвилина на таймері для MOUZ, щоб щось тут зробити. Алексій Бролан просто зістрибує в A main і забирає Алексі. Правда, Джель поки що виходить в будку. Є флешечка, є ще одна. А ні, це хаєшка і поки що Поки що MOUZ проходять на A plant.
Ну боже, як вони розтягують цей захист, наскільки важко грати проти такого стилю. Вони вже встановили бомбу, розстрілюють Торші, першого, другого, лише Вандерфул залишається 37 хп, це раунд, котрий починали NAVI в перевазі.
Хлопці позитивні, але летимо ми дуже сильно. Ну, то таке, звісно, друзі, жарти. Просто MOUZ в неймовірній формі знаходиться, але Вандерфул поки що на цьому нюці намагається якомога більше результатів для команди принести і вже забирає сьомий фраг.
Біт, біта проходять без фрага. Як це складається? Я навіть не можу в це повірити. Просто виходить Бролан, перестрілює біта, Сью і тим часом просувається на Сікрет, і все готове для того, щоб сплітанути B-plant. Тут два гравці, народжених перемагати. І, в принципі, позиції в них доволі привабливі, але не девайси! Клятий Фамас, котрий просто не працює. Джимхат знищує іме, далі настрибує Джель, але його мають розмінювати. З іншого боку, сам Джель розкручує свою МПшку на double kill. Сьюй бачить спину, зажимає по ньому. 2 в 2, і він читає Вандерфула в спині! 1-2 залишається Алексіс, тата 0 на 3. Що робити?
Тут варіантів дуже небагато. Просто помирати від Сьюї в фіналі 3-0 і ще й настрілювати індивідуально проти одних з найкращих стрільців світу.
Різкий, стрімкий вихід на plant від MOUZ. Вони читають економіку суперника, але саме тут, можливо, вони зробили помилку, адже саме triple kill виконують гравці команди NAVI, котрі просто укріпилися в цьому напрямку. Ну, нарешті ми побачили ознаки життя в рамках антидевайсних раундів проти MOUZ.
Дуже така обережна гра зараз від MOUZ. Намагаються знайти якийсь entry. Бролан підставляється, біт виходить, але його одразу накривають і іме теж. І тут провал, тільки Джель може врятувати ситуацію. Забирає Джимхата. Останній від MOUZ, до речі, Торші. І він виходить, вбиває Джеля. Там читає спину! О боже, Вандерфулу дуже пощастило, але Торші... Ні, все ж таки не перестрілює його. Принаймні... Ну і побачимо, що тут нам зараз MOUZ запропонують. Збройний раунд, у Торші є АВП, гранат доволі багато. Вандерфул! Ну яка ж гра від нього йде? Боже, Вандерфул другий фраг робить!
Оу.
І копіпаста в чаті про Вандерфул. Ситуація 4 в 2 максимально комфортна для народжених перемагати. Він і тут встигає.
Тут десант на Б. Встигає. Ну, але smoke все ж таки є під розвій. З іншого боку грає Вандерфул. Розвій. Четвертий мінус його виконання. Ксершен 1, його перестрілює Алексіну 6-4. Другий smoke. Під розвій намагалася знову відігравати NAVI. Якогось затиску в ці смоки не буде. Ну і скільки там? 3-4 гравці MOUZ все ж таки пройшли на Сікрет. Однак Люркера Натус Вінсера забрали. Далі MOUZ розмінюється по іме, котрий дещо розгубився в своїй ситуації. В біта зараз неприємна ситуація може скластися. На нього вже оголошено полювання. І Зершин користується своєю можливістю. Його просто пропускають. Вандерфул не встиг якось допомогти біту, падає сам Вандерфул.
5. Ну треба це робити. Вандерфул на вулиці. Зараз буде зустрічати. Його там три гравці водночас будуть дивитися. Він встигає просто таким супершвидким фліком забрати Торші. Дивиться далі.
Але ж яка філігранна флешка була накинута Алексі Бі, і саме це дозволило Вандерфулу відкритися в перевазі. І ми за мить до своєї смерті встиг забрати Сью і піком Сікрета. І, в принципі, розміни поки що хоч і важкі, але на користь для Наві були до цього моменту. Зершин промотився через мейн, забрав єдиного гравця на апленті, і вихід сюди цілком та повністю відкритий. Залишається дві хаєшки в Маус і порожній аплент, на котрий можна зайти, встановити бомбу, ще й відігравати проти Авіка плюс червоного біта.
Дві хаєшки є, дві хаєшки, біт! Біт! Виживає 4 хп, забирає першого, його розмінює Зершин. І тепер вся надія тільки на Вандерфулу. У нього 75 хп. Зершин туди дивиться. Відвертається! Вандерфул побачив його, не побачив, побачив піксель. Тімейти, можливо, підказали, ну і Зершин забирає.
Все одно взяли 6 раундів. Я відкрив подивитися їхню стату, і справа в тому, що вони конвертують раунди в меншості, тобто 4 в 5, в 50% випадків. А тут поки що розпочинається пістолетний раунд, по вулиці навіть настрибують сюди, дуже полюбляють вони цей пістолетний, наразі він працює, принаймні для того, щоб вийти в більшість. 3 в 2 вони розмінюються, ну і все, що залишається, це не квапитись, спокійно закінчити цей раунд на свою користь.
Ну, закінчити це ще треба попрацювати. Насправді, Торші живий, Джимхат живий, а шанси Маус ми з тобою про меншість тільки що говорили. Тут іме треба стріляти. Поки що ні у Іме, ні у Джейля гра сильно не йде. Ну, тут важливий момент, що і Біт з Вандерфулом, та дуже круто перформлять зараз. Ну, мінус Торші. Останнім залишається Джимхат і, здається, це все ж таки перемога.
Проти там найкращих команд світу. Це шок.
Безумовно, до речі, форс від Маус, який вони і вчора постійно проти Фурії робили. Сьюї може тут забрати Алексі, так і є. І забирає другого, мінус Джилі, бомба там залишається. І ми нарешті Сьюї розмінює. Джимхат зверху тут з дев'яточки дивиться, намагається знайти ще якийсь фраг, забрати біта, і Маус дійсно зможуть перевернути цей раунд. Хвилина 20 на таймері.
В них залишається хаєшка. Так, Вандерфул спостерігає за спиною, встановлює, ну, фулова людина, що теж є важливим. Ну і грає багато шкоди було внесено з іншого боку два дігла в Маус. Тобто проти таких ХП, маю на увазі 5-7, можливо, навіть спрацювали б краще. Тут і час вже буде тиснути на Маус через відсутність в них кітів. Ну і загалом їхні позиції мають бути з точки зору Наві очікувані.
Без шансів, без шансів!
Дуже цікаво, чи не буде іме до Сершина готовий.
А, початок раунду дуже крутий, але знову меншості Маус. Ми пам'ятаємо про ті самі 50% їх. І Наві варто не забувати. Джимхат трішки відійшов, виходить на біта, біт перестрілює його! Залишається у нього 30 хп. Ну, тут є Торш, у якого 25 хп, але він за ВП і такий кут дуже незручний може бути.
Хоча таке відчуття, ніби Маус все одно хочуть спробувати.
Маус хочуть спробувати, і Зершин вилітає невдало. Ну і, можливо, вже в цій ситуації Сьюї і Торші вирішать відступити і засейвити свій АВП. Мінус Сьюї, Торші останній. Exit frag, до речі, він тут не зробив. Торші Перестрілює його Вандерфул, побачив, напевно, щось там, частинку модельки, мінус ще й Сью, і 11-м раундом починає пахнути мінус Бролан. Вдвох залишаються Зершин і Джимхат. Ну і в таких позиціях, мені здається, варто засейвити девайси, бо інакше це буде кінцева.
Ну і примітно, що Сікрон, зокрема, до Торші підійшов одразу після свого тайм-аута і, ну, намагався якось до ладу привести настрій цього гравця. Тим часом Джель знову продовжує домінувати над Сквікі. Якщо в першій половині ентріфрагером був Вандерфул, то зараз це Джель. І Біт користується цією можливістю, розкриває Ксершена, просто знищує його вщент, перестрілюють і Джимхата. Шановні, не хочу наврочити, але це схоже на кінець, адже buy останні надії був у виконанні Мау.
Ось є цікава позиція. Зараз побачимо, наскільки добре прочитають його гравці NAVI. Ну і мінус GL. В темні ще й знаходиться там ще один гравець, який може допомогти Сюї. І Торше забирає Вандерфула. Залишається останнім біт.
Все роблять поступово, на відміну від попереднього раунду, де вони одразу застрибували на цей сквіки. Зараз крок за кроком відігнали гравця. Здавалося б, відігнали Сікріта моліком, однак він повернувся і на нього не очікували. Далі на нього настрибує і хай залишається червоним, але ну там якось під хаєшки все ж таки відіграв. Джель знову знищує сквіки. Під нього наразі підставляється Бролан. Тут десантування від біта дуже невдало. В дуже невдалому таймінгу під ньому відкрився Ксершен. І тут і Торші закриває Джеля. Ну, в якийсь момент, здавалося б, є зачіпка для Натус Вінсера, але зараз. Так, тобто Сікрет з деяким різноманіттям Маус там відіграють або в глибині, або, як зараз в куті, якийсь гравець ховається. Їм дуже необхідно подивитися на цю позицію. Nice, Іме! Ось це було насправді потужно, ну навіть без якогось сарказму. Тобто вкрай важливо. І зараз розпочинається розкид крізь дах від Наві. Можливо, це навіть фейк, ну а може вони насправді виходитимуть сюди.
Ха-ха, Джелю, ти можна хоч одну дуель на цих дверях програти взагалі за другу половину?
Чель!
Ні, каже нам литовський гравець. Ну і ситуація 5 в 3, рахунок 12-8. Нам дуже потрібен міраж, NAVI. Треба забирати це.
Дивитися за пістолеткою. Екзершн буде вилітати перший з вікна. Наві поки що не зустрічають. Вандерфул грає на боксі в сайті. Дуже цікавий момент від народжених перемагати. Вони грають агресивно зараз разом з проти Маусі. Є два кіли від Вандерфула. Дуже непогано пістолетка починається прямо зараз від народжених перемагати.
Вандерфул на машині якраз таки є гравець у нас в апартаментах. Це Торшик. Сершин вже вистрибує в smoke. Як же він затикав Джееля, але він залишається один проти трьох. Головна дуель у Біта. Якраз таки двійка йде на нього, але у Валерія МПшка. Це, здавалося, не дуже добре, але на близькій дистанції це працює. Торши від'їжджає і ЄМХ так само.
Біт! Боже мій, важливий раунд Валерій Ваховський бере в свої руки. Так, падає Джель, він був червоний, але отам не допрацьовує зараз Алексі Бі. Хвилювання, можливо, у капітана команди Наві. І давайте дивитися раунд під номером 4.
GL, ну тут, скоріш за все, у нього буде farm time, і для Іми так само, але дігли — це завжди небезпечна історія. Іме, оп, лівнув чітко, а ось Джей Legend у нас вже отримав по голові. То, звісно, це неприємно, але так, один девайс не страшно згубити, хоча два армори є у MOUZ, Ксершн, стрільба з дігла взагалі не йде, Вандерфул 8 на 1, просто яка шалена статистика у Ігоря, і хотів я сказати, <laughs> раунд без проблем, але Торші ставить ще один хедшот.
Воу. Це тримати постійно в тонусі цю позицію на мапі. Ксершн, він проходить далі. Непогана позиція у Ксершена, він грає якраз за смоком, і він не знаходить kill по шорту, але Вандерфул розмінює зразу його.
Вандерфул, який неприємний місшот, але Вандерфул репікає, ще один kill від Ігоря.
Бролан відкидає запальну гранату на автівку. Сьюхі продовжує чекати short. Наві поки що не відкривається, але вже стягнувся Вандерфул.
А який неприємний таймінг для Алексі Бі. Під дві позиції він відкривався, але Джей Ледженд на позиції. Перший kill для нього. Головне виживати. Хелпа вже на місці, двійка гравців NAVI в кухні, але меншість Сьюхі отримає по голові, небезпечний момент, і все ж таки Кеп не перестрілює.
Іме йде з червоним, його залишають під розмін. Іме гине в цьому епізоді 2 в 1 ситуація. Джиммі Сало може спробувати розіграти.
Нема набоїв.
І ще один kill від Джиммі Сало.
Одна куля!
І Вандерфул 1 в 1. Вандерфул проти Джимхата. Ну, треба вкрай важливо. Важливо, ні!
Ні!
Вандерфул програє.
Заважає MOUZ взагалі будувати хоч якось свої раунди, тому що в більшості від цього відштовхуються мишки. Дуель проти Торші, Вандерфул не промахується. 11-й kill, це просто неймовірно.
Бачимо, як Мауза зараз рухається і ближче до конектора будуть виходити. Іме, важлива дуель, перестрілює Кзершина, залишається червоним, його хочуть розміняти команда MOUZ. Це 100% контроль паласу повинен бути. Бролан забирає Іме. Ситуація 4 в 3 для Наві, поки більшість. Головне цю більшість зараз не втратити і не віддати просто так. Джимхат забирає Алексібі. Є інформація про Джееля.
Ой-ой-ой.
Джееля прострілює, Джеель падає. І дуже погано все. І знаходить зараз Вандерфул kill. Повинен знаходити, є мінус kill по Сьюхі.
Треба clutch.
І Вандерфул не влучає зараз по Бролану. Ситуація 1 в 1 від Вандерфула. Ігор намагається розіграти вибухівка під нього.
Ну, добре, що якраз таки вибухівка біля нього і лежить, він зможе контролювати. Але Бролан розуміє, як треба зіграти проти снайпера, але Ігор не промахується. Допомагати Джимхат намагається через смоки пройти, але Алексі все це діло контролює. І, здається, вихід захлинувся від MOUZ. Фраги не йдуть, Джей Ледженд. 2-1 мінус, Іме допомагає.
Допоки все добре. Зараз знову атака. Три middle. Сьюхі виходить тим часом вже з піта. Він вже знаходиться біля боксів, розкидає молік під ticket і забирає його Іме. Добре, вони змінили позиції, подивись. Іме завжди грав коннектор плюс under. Зараз там відіграє поруч, я так розумію, Вандерфул допомагає і знаходиться біт, якщо що, недалеко. Вандерфул мінус по Кзершену. Це вихід буде від команди MOUZ на short. І звідси Вандерфул не влучає. Кзершен? Він не влучив, це Торші, вибачте, Бобі Вандерфул!
Опа, влучає.
Мінус по Торші, ситуація 5-2 для Наві.
Матір Божа, що відбувається?
У jungle. Ну тут же питання, чи промахнеться Вандерфул чи ні. Ну, перший shot він не влучає, але виживає. Це важливо.
Так, пішла атака, Вандерфул не влучає, GL два мінуси знаходить іме, перестрілює першу, не добирає Джиммі Сало. Ситуація 2-2, GL вже на стейрсі. Отут треба бути обачним NAVI. Займає зараз GL позицію біля Едварда, він зараз почує, він каже, все, вони летять на Б. GL конче необхідно знаходити kill, він не бачить опонента, не забирає Джимхата, залишається червоним.
Червоний.
Алексібі падає, Алексібі забирає. Потужна хаєшка залітає по торші, і NAVI поки що потужно обороняється. Вандерфул гине від Кзершина. Окей, поспішати не будемо. Іме забирає його позицію зразу під себе. Іме, головне зараз не загинути. Він прострілює Кзершина, але той майже не отримує шкоди.
Так, Сершин залишається у конекторі. Ух, яку хаєшку йому прямо в кишеню закидує. І ще й Молік просто не дають життя, але Джиммі так само не дає життя і пану Іме.
Дуже багато інформації збирає для себе зараз Мауза, і це дійсно для NAVI неприємний момент. GL на бусті, GL бачить двох зараз, GL забирає першого. Його зараз може з вікна вистрибнути і вбити опонент. GL продовжує грати на коробках. GL треба бути обачним. Алексібі знаходить kill, його зараз розмінить, але падає GL, і біт залишається один, clutch 1-3. Що, Авік забрати, піти сейвити. Біт не розуміє позицію Кзершина, і вона в нього просто ідеальна.
Найнеприємніший момент — це те, що Джиммі зараз знаходиться в джанглі. І саме сюди Вандерфул хоче прийти. Ну, здається, шансів у нього на цю дуель немає. І саме так. 7 хп у Алексі, грошей <laughs> немає у NAVI. Треба цю снайперську гвинтівку вже сейвити на останній раунд першої половини. Вихід основний буде якраз таки на Валерія. Він один на точці А з МПшкою. І це проблема, оскільки Бролан його перестрілює, все. Можна заходити, встановлювати бомбу. І радше за все, це буде ще один раунд для мишок.
Нічого, головне засейвити АВП, коштів на наступний раунд не буде, хоча Вандерфул знаходить kill, бомба встановлена вже від команди MOUZ, і Торші буде контролювати оцей ticket box, на який, можливо, захочуть зіграти NAVI. GL тим часом вже йде до ladder room у. Алексі Бі, він мутиться, GL забирає зараз Ксершина, є ще один гравець коннекторі, про нього знає, GL забирає Джимхата, Вандерфул помітив опонента на стейрсі, Вандерфул забирає Сьюхі, ситуація 1-2, NAVI, Торші, один залишається, є defuse кіти, немає кітів, немає кітів у NAVI, треба перестрілювати, і NAVI беруть надважливий раунд.
Сюди. Сюди. Кітів нема. Ні. Сюди. Нелегко, хоч і рахунок 9-3, здавалося б. Проте, хто може законтрити Вандерфула? Поки що стрільба з пешки не йде. Алексі. Неприємності у нього в мідлі, і в соло пішов пікати, але при цьому Джель на пленті так само помирає.
Воу.
Сьюхі, він працює зараз в конекторі, забирають. Ми бачимо, червоні залишаються гравці Мауса, і немає інфи у іме. Якось йому розкрутитися буде важко в цьому епізоді. І Наві, ну що, програють пістолетку, скоріш за все. Два глоки, і у біта ми бачимо секретний девайс, який можна розкрутити. Є інформація по андеру!
Сюди.
Чель забирає Сюхи, є entry kill зараз від Наві. Рано, рано, 33 секунда поки що. Сашко, не варто поспішати, на 20-й десь виходити. Наві перевіряє зараз Паласу, Бролан забирає Алексібі, падає! Зараз Торші, падає, Екзершн, падає Бролан!
Іме сюди.
<laughs> Добрий день, каже Вандерфул, як там, хлопці, у вас справи?
Раунд.
Це full економічний від Наві, full економічний раунд від Наві.
Два дігли.
Тут біт буде проходити під базу Б. 16-й раунд для обох колективів, і для Наві це може бути гарний крок на 12-й. Є entry kill від Джеля.
Так, біт. Далі проходить один імхат на базі Б. Вже немає його. Валерій, хедшот машина на сервері. Ну і що робити останнім гравцям MOUZ? Звісно, треба йти на сейв на наступний раунд, щоб якомога більше зброї було. Алексі, Алексі, гориш! 40 хп, але він все ж таки виживає. Ексепшн хоче нав'язати цю дуель. І все ж таки він її нав'язує.
Оу!
Entry по Алексі, але одразу Іма відповідає.
Хаєшка залітає, Торші не очікував Джель в цьому епізоді. Ситуація 2 в 4. Ні, уже 1 в 4. Біт гине. І відчуття, що Наві так віддають перший. Тут Кзершин вирішив підпушити. Мені здається, GL повинен був передати інформацію про це. GL Молотов не розгорівся. Це цікаво помітить. Ні, Кзершин не перевіряє Бролан. Буде зустрічати опонентів піті.
На базу.
Не буде Бролан зустрічати. Ситуація 5-3 для Наві. Іме, він зараз розкручується, Іме піймати головний таймінг для себе. Іме не ловить таймінг, але інформацію зібрав. Іме перестріляв, падає Джимхат!
Сюди.
1 в 5! Добрий день, Наві! Невже це може статися? Останній Іме зараз, точніше Сьюхі. Іме його не забирає. Є інформація, Сьюхі будуть пушити з кітчена.
Ні, ні.
1 в 3. Добрий день, не поспішайте, вибухівка ще не встановлена.
Все одно. Все одно буде файтитись до кінця Сьюхі, але ні, це гранд-фінал для народжених перемагати. Вперше на tier 1 турнірі, саме вперше в цьому сезоні, звісно, Наві приїхали сюди і вриваються з двох ніг. Вітаємо, вітаємо команду з прохідом у гранд-фінал.